Міністерку закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс обрали новою очільницею правлячої консервативної партії. А отже, вона стане наступною прем'єр-міністеркою країни, замінивши на цій посаді Бориса Джонсона. Ліз Трасс пообіцяла, що першим закордонним лідером, якому вона подзвонить вже на новій посаді, стане український президент Володимир Зеленський. А більше про те, чого очікувати від нової прем'єр-міністерки Британії, ми поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай для початку розберемося, що буде далі. Коли Ліз Трасс офіційно стане прем'єр-міністеркою і скільки часу вона може бути на цій посаді?
Отже, офіційно все почнеться завтра, приблизно, ймовірно, опівдні. Пані Трасс буде у Балморал, у замку, де зараз перебуває королева Англії Єлизавета Друга. Вона поїде до неї туди, щоб офіційно отримати право, віддане теперішнім прем'єр-міністром Борисом Джонсоном, щоб формувати новий уряд. І ймовірно, що упродовж вівторка, середи ми будемо чути головні призначення, будемо знати імена головних міністрів нового уряду Ліз Трасс. У середу вона буде виступати у парламенті вперше у якості прем'єр-міністра і голови фракції урядової консервативної партії. Вже заявила Ліз Трасс, що не планує проводити дострокові вибори. Це був один з варіантів, щоб вона оголосила, що звертається до виборців по мандат, бо наразі вона має мандат лише від своєї консервативної партії.
Well, thank you, Sir Graham. It's an honour to be elected party chairman and the Conservative Party for organising one of the longest job interviews in history.
Вона вирішила наразі зачекати.
Thank you very much.
Каже, що до двадцять четвертого року, але може статися це і раніше.
I know that our beliefs resonate.
Натомість сьогодні вона вирішила наголосити на такому, зокрема.
But that's why people voted for us.
І я знаю, що наші переконання знаходять відгук британського народу.
And as your party leader, I intend to deliver what we promised to those voters right across our great chairman and the Conservative Party for organising one of the longest job interviews.
Наша віра у свободу, у можливість контролювати власне життя, у низькі податки, в особисту відповідальність. І я знаю, чому так багато людей проголосувало за нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І я, як лідерка вашої партії, маю намір виконати те, що ми обіцяли цим виборцям по всій нашій великій країні.
During this leadership campaign, I campaigned as a Conservative and I will govern.
Богдане, а що обрання Ліз Трасс може означати для України? Чи можна очікувати, що той курс, який Британія тримала останні півроку, збережеться?
Остапе, ти почав з того, що Ліз Трасс оголосила про наміри розмовляти першим після її призначення на посаду прем'єр-міністра, першим з українським президентом Володимиром Зеленським. І це, з одного боку, просто символічний крок, який не означає аж так багато, але насправді Цей символізм, символізм значний, бо зазвичай для британських прем'єр-міністрів перший дзвінок був, наприклад, до сусідів, найбільшого європейського сусіда, до Франції, до керівників у Парижі. Також варіант – це розмовляти з президентом Сполучених Штатів Америки, найважливішим трансатлантичним союзником. Тепер пані Трасс заявила, що хоче зробити символічний крок, символічний жест в бік України насамперед. Щодо е, можливості змін, ми завжди говорили е, про те, що е, пані Трасс союзниця і послідовниця Бориса Джонсона. Е, візьмемо також до уваги, що вона була е, міністром закордонних справ, і саме вона працювала над виробленням тієї політики, яку проводив е, уряд Бориса Джонсона щодо України, е, разом, до речі, з міністром оборони е, паном е, Беном Уоллесом. Е, Зараз прогнозують, що він, ймовірно, збереже свою посаду міністра оборони у Великій Британії. Найважливішим завданням для британського уряду і для Ліз Трасс буде зберігати рівень міжнародної співпраці, ту співпрацю, яка налагодилася між Європейським Союзом, Великою Британією, яка е, вийшла з Є С, але тісно співпрацює з Європою, і Сполученими Штатами та іншими країнами світу, такими як Японія, Австралія, Нова Зеландія та інші. Збереження цієї коаліції міцною у тиску на Росію і в підтримці України буде одним з головних політичних завдань для Ліз Трасс.
Богдане, ще один момент, на який хочу звернути увагу. Перед Ліз Трасс постануть і серйозні внутрішні виклики також. Один із них, зокрема, це енергетичний, сильне зростання тарифів для населення, яке пов'язане з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Чи є, чи є ризики зараз того, що під цим тиском позиція Британії, уряду Британії щодо Росії може якимось чином пом'якшитися?
Ось це, власне, складне питання. Чи варто, чи можна пов'язувати економічні проблеми Заходу напряму, власне, з війною України? Тому що говорять і про наслідки ковіду кількох років, і про наслідки глобальних змін клімату. Плюс зараз маємо наслідки дій Росії, зокрема на енергетичному ринку, і, можливо, в кінці наслідки саме того, саме тих боїв, які в Україні. Це непросте питання, надто спрощувати його деколи люблять вороги, вороги України і вороги Заходу. Що стосується пані Ліз Трасс, ми навряд чи можемо очікувати, що Лондон раптом полюбить, полюбить Путіна. Після е, Солсбері, е, після того всього, що було зроблено е, Путіним щодо, щодо Європи, це неможливо. Але Головне завдання для нового уряду Британії і урядів у Європі, і на Заході загалом – це зберегти економічну стабільність, не допустити економічних проблем, які, очевидно, відволікали би їх увагу, забирали би увагу і ресурси від вирішення таких питань, як допомога Україні. І тому, очевидно, що це дуже важливо для Британії. У четвер Ліз Трасс має виступити з програмою свого уряду, зокрема з програмою у е, питанні того, як вона буде вирішувати е, проблему енергетичної кризи, допомагати втручатися у ринкові механізми, допомагати субсидіями чи навпаки використовувати важелі податків і інших ринкових механізмів для вирішення цієї проблеми.
Будемо дійсно стежити, що запропонує Ліз Трасс. Богдане, дякую тобі ще раз за твій детальний аналіз. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин із Лондона.